Жителі мікрорайону Велика Балка скаржаться на роботу інгульської шахти. Мовляв, від вибухів у будинках трусяться меблі й вікна, а по стінам пішли тріщини. Відповідь заявникам керівництво шахти надало під час прес-конференції у міській раді. Щоправда, самих скаржників при цьому не було. Очільники підприємства запевняють, сейсмічні коливання та зрушення після вибухів на шахтах контролюються відповідними незалежними організаціями. Заяву ж вважають наклепом, оскільки будинки, які начебто зазнають шкоди від шахти, знаходяться поза радіусом вибухової хвилі.
Заявниця від імені мешканців мікрорайону міста Велика Балка скаржиться на дуже потужні вибухи, через що тріщать стіни <laughs> будинків, <coughs> навіть з меблів падає скло. Люди бояться перебувати у своїх будинках. Керівництво шахти слухавку не бере, а МВК не бере на себе відповідальності з'ясувати ситуацію.
Если бы мы вели вот в том районе это самое, какие-то взрывные работы, прокуратура б давно бы уже меня взяла, честное слово. Параметры взрыва все записаны в различных официальных документах. Чертеж это самое, прошел экспертизу в Криворожском экспертном центре.